Добрий день учасникам другого етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН України. Шановний пане голово та члени журі. Тема моєї роботи – "Розумний будинок". Е, мета мого проекту – це розробка та впровадження системи "Розумний будинок" для е, полегшення для під, для приватного житла з метою підвищення комфорту, енергоефективності та безпеки шляхом автоматизації ключових аспектів керування будинком. Об'єктом дослідження були системи автоматизації житла та їхні апаратно-програмні рішення для приватного будинку. Е, Предметом дослідження є методи та засоби створення інтегрованої системи "Розумний будинок" е, для автоматизованого керування енергоспоживанням, е, безпекою та кліматом у приватному будинку. Щодо завдань, то першим було дослідити, як працюють сучасні системи "Розумний будинок" та їхні можливості. Другим було е, визначити основні компоненти для автоматизації, такі як е, керування освітленням, е, кліматом, е, безпекою та I O T рішення. Далі вибрати методи та технології для розробки. Четвертим розробити сам прототип додатку. П'ятим протестувати додаток на безпеку. І шостим визначити економічну доцільність впровадження такого розумного будинку. Далі, зобра... Далі є чотири зображення мого проекту. На першому зображенні є е, можливість вибрати за реєстрації чи входу в додаток. На другому сама форма реєстрації. На третьому е, зображенні показано всі кімнати, які підключені в даний момент до системи, е, елемент управління для переходу на е, візуалізацію витрат, елемент управління для додавання нових кімнат та елемент для переходу на відеонагляд, на головну сторінку або на е, профіль користувача. На четвертому зображенні показано візуалізацію всіх витрат. Е, в ході розробки було е, У ході розробки було створено прототип додатку для керування розумним будинком, який враховує всі недоліки конкурентів. Дякую.